Сучасні види шахрайства. До поліції Івано-Франківська звернувся місцевий мешканець. Чоловік повідомив, що переказав більше п'ятдесяти тисяч гривень продавцю, який пообіцяв надіслати комп'ютерну техніку. Проте бажаний товар чоловік так і не отримав.
Оголошення він знайшов у соціальній мережі. Чоловік зв'язався з нібито продавцем, а той, в свою чергу, переконав його здійснити оплату за товар через сервіс інтернет-доставки. Потерпілий погодився та оформив переказ. Пізніше зв'язок з аферистом обірвався, а товар чоловік так і не отримав.
Щоб не стати жертвою інтернет-шахрайства, правоохоронці радять дотримуватись певних правил.
Не розголошуйте інформацію про платіжну карту та не вводьте дані на сторонніх ресурсах. Якщо здійснюєте покупку в мережі інтернет, оплачуйте товар після його отримання, намагайтеся уникнути покупок, де вимагають оплатити за товар наперед, адже ви ризикуєте отримати товар не тієї якості або взагалі його не отримати. Купуйте товар на перевірених сайтах та перевіряйте відгуки щодо сайтів, продавців чи онлайн-магазинів. Здійснюйте платіжні операції лише на так званих захищених сайтах.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».